Добрий день!
Вітаємо!
Ми студентки другого курсу Подільського медичного фахового коледжу імені Вілля Олександровича Жуковського. Представляємо вашій увазі дослідницький проєкт на тему "Ракові вакцини в світі біотехнології".
Мета якого полягає у дослідженні новітніх методик лікування раку із застосуванням методів біотехнології. Проблема – це складне завдання, що потребує розв'язування, але його способи і можливий результат невідомі. Розв'язання нових проблем приводить до наукових відкриттів, а які проблеми людини можуть бути розв'язані за допомогою біологічних знань, ми вам розповімо. Щорічно, 4 лютого, відзначається Всесвітній день боротьби з раком. Він проголошений Міжнародним союзом по боротьбі з онкологічними захворюваннями з метою нагадування про важливість своєчасної діагностики і закликає піклуватися про своє здоров'я і не втрачати віру в перемогу у цій боротьбі. За останні 3 десятиліття кількість нових випадків раку у віці до 50 років в усьому світі зросла на 79%. Рак набагато легше піддається лікуванню, ніж це було багато років тому. Але факт полягає в тому, що ми досі не маємо ліків від більшості основних видів онкології. Смертність від раку впала на 33% від 1991 року, що становить приблизно 3,8 мільйони випадків. Пацієнти мають ширші можливості лікування агресивних ракових захворювань. Більше випадків раку також виявляють на ранніх стадіях, проте швидкість розвитку онкології в загальній популяції все ще викликає занепокоєння. Тож потрібно докласти зусиль для запобігання впливу і ризику, що призводять до захворювання. Тому тема подолання раку є досить актуальною на сьогодні.
Функціонування нашого організму – це складна, унікальна і інколи зовсім непередбачувана система. Наше тіло складається з трильйонів клітин. Вони гуртуються та утворюють тканини. Кожна клітина має ядро, всередині якого є гени, розміщені на хромосомах. Саме гени вказують клітині, коли їй рости, працювати, ділитися та помирати. Зазвичай клітини дотримуються цих інструкцій, і ми залишаємося здоровими. Якщо спростити, то гени – це ділянки молекули ДНК, які містять інформацію про те, як побудувати клітину. Коли відбуваються раптові зміни в молекулі, то виникає мутація. Такі атипові мутовані клітини зовсім не схожі на нормальні, формують ракову пухлину. Через наявність мутацій ракові клітини поводять себе не так, як здорові. Вони діляться безконтрольно, ігнорують сигнали, що кажуть їм припинити ділення та померти, коли вони мають це зробити. Погано тримаються разом та можуть розповсюджуватись в інші частини тіла через кров та лімфатичну систему, а також проростають у тканини та органи, руйнуючи їх. Ми дослідили, а які ж сучасні методи боротьби із раковими пухлинами застосовують сьогодні в медицині.
Зараз технологія біологічних процесів набирає в сучасному світі винятково велике значення. Взаємодія молекулярної біології, генетики, генної інженерії, біохімії і мікробіології, а також хімії в області проблем біотехнології веде до створення нових біологічних агентів. Біотехнологію умовно поділяють на два розділи – традиційну та нову. Завдяки досягненням у галузі біотехнології, генетичної інженерії, молекулярної та клітинної біології у медицині з'явився й інтенсивно розвивається новий напрямок, який одержав назву регенеративна медицина, метою якої є заміна або відновлення відсутніх дисфункціональних чи пошкоджених клітин, тканин і органів людини для відтворення їх нормальної функції. Розвиток більшості методів регенеративної медицини став можливим завдяки використанню різних типів диференційованих прогеніторних і стовбурових клітин. До вашої уваги історичний нарис розвитку біотехнології в медицині.
1951 року молода мати п'ятьох дітей на ім'я Генрієта Лакс відвідала лікарню Джонса Гопкінса зі скаргами на вагінальну кровотечу. Під час огляду гінеколог доктор Говард Джонс виявив велику злоякісну пухлину на шийці матки. Зразок її ракових клітин, отриманий під час біопсії, був відправлений до найближчої лабораторії доктора Джорджа Гея. Протягом багатьох років доктор Гей, відомий дослідник онкології і вірусів, збирав клітини у всіх пацієнтів, які зверталися в лікарню Джона Гопкінса з раком шийки матки. На жаль, при цьому кожен зразок швидко вмирав в лабораторії. Але після взяття зразка тканини пухлини Генрієти, лікар виявив, що клітини її пухлини не схожі на жодні інші, які він коли-небудь бачив. Вони не тільки не вмирали, а й подвоювалися кожні 24 години. Сьогодні ці неймовірні клітини, які отримали прізвисько клітини Хела за першими двома літерами її ім'я та прізвища, використовуються для вивчення впливу токсинів, ліків, гормонів і вірусів на ріст ракових клітин без проведення експериментів на людях. Під час виконання даного проєкту ми з'ясували, що існують такі засоби проти раку, як ракові вакцини.
Засіб, що дозволяє розбудити імунітет організму людини проти пухлини, представляє з себе імунні клітини самого пацієнта, які вилучили з крові, розмножили їх і навчили розпізнавати пухлинний антиген, а потім ввели назад. Протипухлинна вакцина – поняття суто індивідуальне, вона виготовляється на основі матеріалу пухлинних тканин. Іншими словами, після хірургічного видалення ракового зачатка береться невеликий шматочок перероджень тканини і з нього готується вакцина. Дана технологія дозволяє безпосередньо отримувати протипухлинні антигени, які найбільш характерні для даного типу раку. Вони служать своєрідними кілерами.
Та знищують всі злоякісні утворення, які можуть залишитися в організмі навіть після видалення пухлини. Дана вакцина дозволяє вбити рак, не давши йому перейти в метастатичну форму. При цьому методика здатна повністю замінити курс хіміотерапії. Ракові вакцини мають значні переваги в порівнянні з хіміотерапією, серед яких це виключно низький рівень побічних ефектів і ускладнень, індивідуалізований підхід до лікування, конкурентна вартість терапії, а також висока клінічна ефективність. У Великій Британії розпочнуть випробування нової МРНК-вакцини проти раку, що може призвести до нових методів лікування даної проблеми. Зазвичай подібні вакцини створювали спеціально для кожного пацієнта окремо з використанням його власної генетичної інформації. Але ця вакцина, яку випробовують британські пацієнти, є однією з вакцин, спрямованих більш широко на конкретні типи раку, які можуть бути виготовлені набагато швидше та легше. А яка ж ситуація щодо ракових вакцин у нас в Україні?
Ми знайшли інформацію, що технологію вакцин проти раку українські вчені розробляли з середини минулого століття. 1975 року професор Дмитро Затула оголосив про свій тріумф – виготовлення кілерів для онкологічних пухлин. Ін'єкція з кілером пухлини лише запускає природні сили імунітету. Уведені антигени мандрують кровоносною системою і шукають замасковані ракові клітини, які могли залишитися після операції. Але на той час застосовувати дані технології заборонили. В сучасній Україні напрямок імунотерапії протипухлинними вакцинами перебуває на стадії активного розвитку.
Українські науковці винайшли ліки від раку. 3 десятиліття в Академії наук клінічно досліджували і випробовували препарат. Розробники кажуть, це альтернатива хіміо та променевій терапії. 100-відсоткового одужання новинка не гарантує, проте значно подовжує життя онкохворих. Унікальність препарату у тому, що його виготовляють індивідуально для кожного пацієнта.
Для створення препаратів учені використовували білки, отримані з тваринного матеріалу, а також аутологічні клітини. Вони також першими в Україні почали використовувати цитотоксичний лектин, щоб підвищити ефективність вакцин. Вчені Національного інституту раку скористалися винаходом Інституту імені Кавецького і також застосовують цитотоксичні лектини для поліпшення результативності дендритно-клітинної терапії. Лабораторії інституту проведені масштабні доклінічні та ряд клінічних досліджень, які показали високу ефективність запобігання розвитку рецидивів і метастазів. Українські протипухлинні вакцини настільки ж ефективні, як їхні аналоги, виготовлені у США, Європі та Японії, але водночас мають набагато меншу вартість.
В жовтні 2018 року колектив Національного інституту раку отримав чергове міжнародне визнання розробки з імунотерапії протипухлинної вакцини на основі дендритних клітин у хворих на недрібноклітинний рак легенів від Міжнародної асоціації з дослідження раку легень.
Ми з'ясували, що медичній науці достовірно відомо про існування вірусних інфекцій, які відповідальні за розвиток деяких видів раку. Тому профілактичні вакцини відіграють важливу роль у зниженні ризику виникнення онкологічних патологій.
За даними Національної академії наук України, використання протипухлинної аутовакцини в комплексній терапії онкологічних захворювань значно збільшує терміни виживання пацієнтів і покращує якість їхнього життя. Ми гадаємо, що надана нам інформація була не лише цікавою, а й корисною.
Бережіть себе!
Будьте здорові!